Слава Ісусу Христу! Отець дуже ігумен гарно сказав, щоб приділити час для духовної віднови. То ми це чудово розуміємо, то не треба пояснювати, коли ми щось хочемо, ми завжди виділяємо час. І коли йдеться про якісь матеріальні речі, то ми дуже там докладаємо багато зусиль, щоб ці речі осягнути. Коли йдеться про духовну віднову, то завжди стосується вічного життя, і на якій дорозі ми йдемо, ми завжди собі так робимо зупинку і переосмислюємо ці вартості, якими ми зараз переживаємо. Також є велике прохання, я такий трохи старомодний, то може вам то підійде, може не підійде, то чисто як пропозиція, попробувати цих 3 дні поменше телефонів вживати, в тому значенні новин дивитися, оті всякі відео. Бо самі ми нараз так дивимося, і тільки сядеш, коротеньке відео на 3 секунди дивитися, і дивишся то відео 3 секунди вже з годину часу, і дивишся, то вже 11 вечора, і вже треба йти спати, а ти ще знову, а ще те, а ще те. А ну так постарайтеся собі попробувати. Якщо це вдасться, то дуже добре. І постаратися сьогодні, що мені таке, знаєте, запало до серця сьогоднішній нашій науці. Це такі невеличкі прохання щодо цього, щодо духовної віднови. Тема дуже є складна, дуже болюча, і я навіть не знаю, чи то її починати, може то відразу закінчити реколекції та їхати геть назад до Луцька, але то треба з Божою допомогою спробувати, ви зрозумієте чому. Зайду так здалека, знаєте, прийшов один чоловічок в аптеку і просить лікарства заспокійливих якихось таких, знаєте. Ось, ну і ця панянка, фармаколог, питається: «Ну, а вам в таблетках чи в каплях?» А він каже: «Не нервуйте мене. Я хочу заспокійливі лікарства, розумієте?» Вона каже: «Так вам в таблетках чи...» «Ну ні, ну ви дивіться, в кожній аптеці мене таке питають, а от вони не розуміють, що мені треба заспокійливе». Якщо так уважно подивитися, то за ці 3 роки наскільки нервів наїлися, скільки гніву напилися, скільки оцих образ маємо, знаєте, і що цікаво, що за тим усім ще йде також і відчай. Оці всі емоції, таких, як ми в духовному такому житті переживаємо, знаєте, і ми розуміємо, що нараз хтось щось нас нараз якось так не запитає, не так, як би нам треба було, ми, знаєте, якось так вибухаємо, щоб хоч колись ми могли взагалі на це не звернути увагу. І що тоді робити, знаєте, з цими речами? Я мовчу зараз поки що за війну, бо це дуже окрема тема, але то стосується передусім мене, стосується моїх рідних, бо то вдома ми сидимо, якісь ті обов'язки виконуємо, і нараз воно, знаєте, якесь таке дурне, якесь на рівному місці, той гнів, чи та образа, чи ті оті незадоволення, бо гнів не ходить сам. Він завжди приходить з образами, з незадоволеннями, з помстами. І потім приходить, коли ми вже не можемо це зробити, приходить розчарування, відчай. І в цьому році знаємо, що Папа проголосив рік, рік надії, де він звертає увагу в особливий спосіб, що таке є надія, з чим воно, як воно відбувається взагалі, ця чеснота в нашому житті. Я так не дуже сильно звертав завжди на увагу на гнів, знаєте, у своєму житті, хоч я людина така темпераментна, то особливо тут трохи, якщо поїхати від Франківська трохи далі туди в гори, то всі вони такі, знаєте, як погода, знаєте, що так може сонце світити, і ні з того, ні з того пішов дощ, все загримілося, знаєте, все злилося, а потім знову і сонце засвітилося, знаєте, і це все впливає також на нас. Ми нараз теж якось так поводимося, знаєте, то нервуємося, то якось потім вже спокійно, так би нам нічого і не було. Але є такі люди, що вони не нервуються, не нервуються, не нервуються. А потім, коли вже їм то, як коса на камінь прийде, вони з цим будуть довго ходити. Вони нараз можуть згадати, і там я не знаю за скільки років, що ви вже навіть забули за то. А їм це, якби, знаєте, так якби щойно написали на сторінці їхнього духовного життя, щойно, щойно це і викорбано. Я одного разу у своєму житті мав таку цікаву історію. Коли їхати до Луцького монастиря, то на світлофорі так треба повернути праворуч і відразу повертати ліворуч. Ну і водії, хто водії, то знають, що треба не заблоковувати проїзд. По правилах так завжди є, щоб старатися дивитися, щоб не заблоковувати. Ну, я заїжджаю, там є заблоковано. Ну і дивлюся, що людина може трошки поїхати вперед, і вже можна там проїхати, бо за мною теж ціла черга, там сигналять люди. І тут я чую, а моя покора чи моя терпеливість десь кудись ділася, і воно, то неприємно це визнавати, знаєте, священнику, але про це треба говорити. Я зауважив, що ми рідко про це говоримо, про ці емоції, про ці пережиття. Ми, коли вже воно вилиється, тоді ми починаємо говорити, знаєте, а коли воно ще тільки починається, це треба вже собі визнавати, що зараз я серджуся. Серджуся на що? Ну, бо не тільки порушили правила, що він заблокував, що думає тільки за себе, а за інших не думає. І ще не хоче проїхати. Ти собі стій, знаєте, то твої проблеми. Це ще більше, знаєте, так додає у цьому, чую, мої, кажуть, емоції ще більше зростають. І я такий серджуся, ну, в кінці кінців я так проїжджаю, то все, так розказую собі сам до себе. Бачили нараз людей, коли людина йде і сама з собою говорить? Може, не бачили, але то в нас є така здатність, що ми йдемо і собі, коли нікого немає, ми самі з собою говоримо. Особливо, коли щось трапилося, і ми те все проговорюємо. І я так розказую ті всі емоції, ті всі обурення, як то так, як то можна так. І це, ну, одним словом, всі. І чую тихенько, десь так в совісті Бог каже: чуєш, Августине, ти хотів цього чоловіка заставити, щоб він робив добрі вчинки. А ну, придивимося нараз в житті, чому ми сердимося? Ясно, що несправедливо поступили. Ясно, що було, особливо, коли ми дивимося, що це брехня, а вони подають як правда.
І ми ще більше бачимо ту підлість, і ще більше нас починає накривати, і ми ще більше починаємо сердитися. Тому перша пропозиція до вас і до себе, бо коли я роблю реколекції, то я стараюся разом з вами собі духовно відновлюватися. І прошу також про молитву людей, щоб разом цю духовну віднову пережити. А ну так подивімося, коли ми розсердимося, а ну так шукаємо справжню причину. Бо то нараз то він, то вона, то ті всі, то починаємо, весь список, хто нас розгнівав, ясно, то з ними все зрозуміло. Але як є зі мною? І десь є отак підсвідомо у нас є таке закладене, що ми думаємо, то є така сучасна спокуса, і колишня була спокуса, якби всі люди зберігали заповіді, все би було окей. Всі би жили, як має, як Бог приказав. А виявляється, чогось так немає. І тут ми переходимо до Бога і починаємо Богові так тихенько, ще так, знаєте, побожно виставляти йому претензії, чому він не заставить отих таких, і в тому числі і наших ворогів. Треба їх заставити. І то не тільки, ми нараз прийдемо до церкви, гарно посповідаємося, обіцяємо, що все, ми вже не будемо гніватися, все, ми будемо, прийдемо додому. А там скільки немочі поназбирується наших братів і сестер. І чуємо, воно тут, тут, тут. І ми тоді чуємо, що їх треба заставити. Знаєте, ніби стараємося, ми в церкву прийшли. А в чому є ситуація? Тоді треба визнавати, дорогі браті і сестри, так, я серджуся. Серджуся, і дуже важливо то перечисляти. На це серджуся, бо це заболіло, це заболіло. Але це я зауважу, що треба просто не їм казати, а собі просто собі вийти, ага, зараз мені треба пройтись. І вийти собі пройтися, отак поговорити собі з Богом. Потім, я коли сердився, коли розказував, який той чоловік, я чую тихенько, Бог розумів мої емоції, розумів мій біль і не засуджував мене. Зверніть увагу, коли ми піддамося гніву, чи тому розчаруванню, чи тій ненависті, чи тій помсті, оці речі починають нас засуджувати. Бо коли ми ще тільки сердимося, ще немає гріха. Коли ми усвідомлюємо, що зараз ми будемо думати погано, чи зараз хочемо робити погано, от тоді треба казати стоп. Побути, пережити оці речі і шукати справжню причину. І переважно буде причина або я хочу заставити інших людей бути добрими. І зверніть увагу, коли нас заставляють, щоб ми були добрими. Відчуваємо, як ми нараз, ну, егоїстично поводимося. Чому? Бо ми думаємо, що якщо взяти всіх заставити, що будуть всі добрі, то буде все добре. Так, ну, виявляється, що воно не працює. І друга причина, то, дорогі браті і сестри, то тяжко взяти свій хрест. Так направду, то не є так просто, знаєте. Я тоді подякував Богові за цей урок. І тепер, коли приїжджаю на це місце, де треба повертати, дивлюся, заблоковано, чемненько чекаю.
І є такі люди, що пускають. Честь і хвала, що є такі люди, правда? Нема, то нічого страшного не сталося. Чекаю. І коли ми чекаємо, ми багато речей пізнаємо, дивимося зовсім по-інакшому. Сьогодні чуємо ми в Євангелії, що настала та шоста година, та темрява повстала. То Марко також не раз, коли він говорить про часовий пояс, він ще також уживає такий, знаєте, як то не раз, коли нас гнів напхає нас цілу нашу голову, ціле наше життя, то таке враження, що якби у нас зараз є чорна година настала. Тоді дуже важливо собі це розуміти, чому Христа розіп'яли. Бо Христос не був таким Месією, який був в голові єврея, оцих провідників. От він не впихався в їхні рамки. І кажуть, нас учили в семінарії, що в той момент, коли розпиналося Ісуса Христа, то зло, диявол, от скерував найбільшу цю всю ненависть цього світу, оцю всю злобу, оцей підступ, оту жорстокість, все тако прямо на Ісуса Христа. Очевидно, це почалося ще з Оливного городу. Але також він бачив не тільки ту всю, знаєте, підлість того людства і ту ненависть, і ту жорстокість, але так само бачив тих людей, я думаю, що й бачив нас на цій духовній віднові, тих всіх людей, які скористають, які все ж таки ту темну годину, ту таку, будуть з ним переживати. Оці слова, ми дуже часто знаємо їх, але чи ми хтось знає, звідки взяті ці слова «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув»? Псалом, так, який то псалом? Каже, завдання з недільної школи. Повторіть, будь ласка, питання. Це є, дорогі браті і сестри, 22-й псалом. Раджу його відкрити. Для кого ця інформація? Та для мене. Буде в мене таке почуття, що таке враження, що все, ну, навіть Бог мене покинув. Оця така може бути тотальна самотність, бо що це провадить? Гнів, образи, відчай, розпука, опускання, оця безнадія. І от правдиву надію, то треба, щоб ті всі людські речі, які ми покладалися на то все, треба, щоб воно... Бо гнів, коли поєднується з Божою благодаттю, то щось таке, знаєте, як пальне в машині. Коли ми залиємо бензин у машину і заведемо, і вона поїде. Але коли бензина буде стояти у відрі, і ми туди кинемо сірничок, ми чудово розуміємо, яка буде реакція. Так само ми повинні, щоб ці емоції скеровувати з Ісусом Христом, це пережити, не консервувати. І нараз ми, коли на цих реколекціях будемо, і нараз багато таких повідконсервовується таких речей, що ми давно якби їх заскладали, і вже як вони там якби сидять. Не боятися їх проговорити, перемолити, пережити, впустити туди в Бога, щоб Він зараз багато речей зцілював.
І таке основне питання, чи прийде у нас такий стан, що вже не будемо сердитися, не будемо ображатися, чи не будемо, знаєте, хотіти помститися. Та хіба що будемо вже святими. А зараз треба вчитися. Стається ці нерви, а чому? В чому є причина? З ним зрозуміло, з ними так, ясно, то очевидно. Але не раз ми хочемо, щоб по-інакшому. І тому таке невеличке запрошення, щоб вчитися дивитися очима Ісуса Христа. А як його дивитися, то бачимо, багато біля Христа стояло людей, але тільки один чоловік сказав, що він направду був Син Божий. Коли ми переживемо ті емоції, знаєте, так з Богом, ми зрозуміємо, що направду Христос у моєму житті дійсно є Божим Сином. А не тільки, знаєте, ким? Тим, до кого ми приходимо, щоб Він вирішив наші ці прохання. Подивімося на наші молитви. То не раз стидно то визнавати, але ми таки, знаєте, приходимо до Господа Бога і думаємо, що то дуже гарно сказав отець Корнилій, от ігумен Франківський. Ми думаємо не раз, що Господь Бог це такий має створити нам режим суцільного сприяння. Якщо ми часто молимося, часто сповідаємося, причащаємося, то у всьому Бог нас має благословити. Це добре. Але є ще така у нас сторона, яка є, ну, та немічна, та гріховна, яку треба зцілювати. І не раз по цих немочах багато речей можна появитися, допустити. І тому, дорогі браті і сестри, також не раз подивитися на дітей. А ну, подивімося, я розумію твої, то дуже цікаво, коли мама щось з татом не купить. То, здається, велика трагедія. Там чує пів магазину, але так направду цей концерт то є для вас. Чи то, дорогі бабусі, дідусі, прибіжить до вас то єдине, таке неповторне, таке гарне, симпатичне, але реве страх, така сталася кривда, бо то тоді страшні батьки. От не дали того, чого. І ми нараз є спокуса туди побути батьками. Не треба, побудьте дідусями і бабусями. Спочатку узнайте, що сталося. Потім поспівчувайте. Бо, направду, ви також хочете, щоб вам щось купили, правда? Тільки там, якщо якась була машинка, чи там якийсь подарунок такий, то у вас будуть набагато більші подарки. Я це розумію. А тоді взяти за руку і піти щось з ним зробити, з тою внучкою чи з тим внуком. Не йти до тих батьків, бо то нараз ідуть там вирішувати ті всі справи. Так само ми подібні до того внука чи до тої внучки, і теж нараз у тих проханнях таких теж нараз робиться дуже величезна кривда. А Господь нараз так співчуває, але бере, що запрошує нас вчитися дивитися Його очима на цей світ. А воно виявляється <laughs> зовсім інакше. То якби перевернуто догори ногами. І тому чи наш гнів, чи наші образи, коли вони вилазять, то є символ чи ознака такого, щось там неправильно у нас збудовано на початку, чи щось ми неправильно думаємо. Бо що таке покаяння? Ми спочатку змінюємо спосіб думання, вчимося думати, як Бог сотворив цей світ.
Як він входить в цей світ. Так уважно подивитися, то тільки, напевне, і Богові залежить на нас. Тому що, ну, хто може терпіти, хто може віддати своє життя для чого? Щоб оцим терпінням відкрити вхід до Царства Небесного. І цей сотник, він бачив не одну смерть, не одну екзекуцію, але отакої смерті він не бачив. Отакої зневаги, отакої люті, де людина молиться. І ці плоди, що цікаво, що біля Христа стояло дуже багато побожних фарисеїв. І чомусь вони не побачили там Божого Сина. То є, дорогі браті і сестри, чому? Тому що не схотіли змінювати свій спосіб думання. І цей сотник став мучеником, знаємо, так? Він віддав своє життя пізніше за Христа, тому що він повірив дійсно щирим серцем. Тому наші емоції, отой стан, який ми зараз переживаємо, так, багато є таких речей несправедливих, багато речей таких, що, як один казав дідусь, дивився новини і каже: «То зараз скільки того всього розвелося, що я би, якби мені дали то, що стріляє, я би всіх повистрілював». А вони лежали в лікарні, лежали обоє на серце. Ну і той сусід каже: «Та ви заспокійтеся, то тільки в моєму селі, каже, на 2 неділі роботи». Ми не раз думаємо, якби ми могли, дорогі браті і сестри, Христос на хресті міг тільки одною думкою стерти все. Але ми якось так звикаємо, знаєте, до того такої, як би то сказати, я знаю, побожної такої версії. А Христос п'є з нами цю чашу разом. Для чого? Щоб перевести нас через це життя і війти до Царства Небесного. І багато відповідей ми отримуємо. Я, наприклад, дуже дякую за цю відповідь. То дуже встидно це визнавати, що я хотів заставляти. І зрозумів, що Господь завжди запрошує. І отут є дуже цікава річ. Людина або відповість, і це є віра, де вона відповідає, або вона буде відмовлятися і старатися жити своїм Богом. І це пряма дорога до тиранії, до агресії. Для чого ми застосовуємо гнів? Щоб когось присилити, когось заставити, когось покарати, когось знищити. І все це починається з думок, переходить в наше серце, воно його заполонює, і потім виявляється в словах і виявляється в вчинках. Не біймося приглянутися до свого серця, ставитися дуже уважно до свого гніву, до своїх образ, шукати справжню причину, пускати туди Бога. Я переконаний, навіть дуже цікаво, які ваші відповіді будуть. І тут буде, є гарне є відео, що можна це собі переглянути. Лишіть своє свідчення, свій спогад, як то не раз я сердився, і коли я це з Богом пережив, яку не раз я почув відповідь, і таке враження, що на цей світ ти подивився зовсім іншими очима. Просімо про ці дари, особливо зараз, коли ми будемо роздумувати цією хресною дорогою, йти тими зупинками з Ісусом Христом, про той дар і для себе, передусім для себе, потім для своїх сімей. І дуже уважно ставитися до дітей, до внуків, Нас колись учили це ховати, не ділитися, якось ти маєш це перетерпіти, якось консервували так само і зараз. І в особливий спосіб це за наш народ. Щоб так цей гнів, цю ненависть, оці образи всі, щоб Господь ними так покерував, щоб воно було пальним і прощенням, і силою, і до боротьби. Бо то нараз так, дорогі браті і сестри, ми скільки ворогам часу уділяємо, але чи скільки ми своїм воїнам уділяємо часу? Чи скільки ми молимося за них? Дякую Богу за можливість тут бути з вами. Прошу про молитву. Хай Господь благословить, особливо наші серця. Це святе місце, це таке особливе місце. Ми нараз звикаємо до нього. А то це є теж безцінний дар Божий для того, щоб собі серед того всього гармидеру цього світу занести свої прохання, побути з Матір'ю Божою. І також свої прохання занести, але вона також буде мати для нас теж прохання, щоб ці дари нести додому. Слава Ісусу Христу!